Казка Листопад. З берізок і осик тихенько падало останнє різнокольорове листя. Скоро зима прийде, зітхнув їжачок. Як шкода, я ще ніколи не бачив зими. Бррр, обізвався заєць, що пробіг повз. Холодно буде, навіть дуже. Мабуть, краса взимку в лісі незвичайна, продовжував далі їжачок. Як у листопаді, тільки замість листя кружляють у повітрі величезні пухнасті сніжинки. Мороз тріщить. Заєць зупинився і ніби від холоду зацокотів зубами та затремтів. Я так чітко уявляю собі зиму, знову сумно зітхнув їжачок. А сніжинки пахнуть соковитим свіжим яблуком, правда? Точно, раптом стрепенувся заєць. Як же я забув? Гарно у нас узимку в лісі. І не так вже й холодно. Кінець казки.